Опа. Нічого собі.
Кодекс процедур проти заворушень.
О, здорово, народ.
Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити,
Продовжуємо проходити Half-Life два. От.
Забирайся звідси.
ліквідувати.
Ми в минулій серії зупинились у цьому бункері з пацанами цими. От. Так скажемо, вони прикрили нашу дупу від злисних, злисних, злісних отих роботів, поліцейських, так скажемо. Ну, гвардійців, коротше.
Нагадування громадянам.
От.
Бездіяльність є злочином.
Тому спасибо, спасибо, пацани.
Повідомте групу громадського захисту про
А тепер йди.
А перейдемо, перейдемо.
порушника негайно.
Ой. Так, ламаємо цю, ці доски. Ух ти ж, все падає, все руйнується, це капець просто. Опа. Опа. Жерло ворону. Ні, ворона.
Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті.
Я забув, як вони звуться, але від них краще подалі треба бути.
Відреагувати, взяти, з'ясувати.
На той момент такий можу знайти і... Ну і все. І тебе жруть.
Ей, сюди! Допоможіть!
А хтось... Бля, я не встиг спасти. Я не встиг спасти. Тварь. Просто тварь. Які ж вони гниди, вони просто вбивають мир... мирне населення.
Це станція вісім. Ми чули, дванадцяту було знищено.
Який сенс просто?
Оперативні підрозділи атакують залізничні станції.
Який сенс?
Попередження групи захисту.
Але ж логічно, що, чому вони так роблять.
Виявлено антигромадянську активність в місті.
Тому що це перепрограмовані.
Код. Зосередити, схопити, утримувати.
От. Зараз на нас трошечки будуть нападати, так добре. Але відіб'ємося, відіб'ємося від цих. Від цих лошар просто. Хоча можна просто зараз перебігти попробувати. Да, попробуємо перебігти.
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
А то шлях відкритий.
Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, при...
Опа! Встигли. Встигли.
ліквідувати.
Встигли і тут... О, і тут секреточка, а я і не помнив. А я і не помнив таке.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі першого рівня. Захисні підрозділи, код звинувачення, зобов'язати, зупинити, завершити.
Капець. Треба більше бути уважнішим. Це вроді як Барнико, якщо я не помиляюсь.
Тривога. Громадським наземним захисним підрозділам.
Я забув його звати, чесне слово.
Виявлено місцеві заворушення. Зосередити.
Я хотів від нього відійти, а воно... Кусок лайна.
ХП розтратило. Ой, гвардійці. О, привіт.
Ей, сюди! Вперед, друже. Ту станцію атакували, але є ще чимало вцілілих.
До уваги мешканців.
Я залишуся тут на випадок, як проходитимуть інші.
Ваш блок звинувачується в бездіяльності.
Залізницю треба вберегти.
Покаранням визначено невидання п'яти порцій.
Так ти пропадеш просто, я ж знаю цю фішку. Оце коли ти відходиш від поля зору е, ен пі сі, дуже далеко, так скажем, вони пропадають просто-напросто. А зараз, до речі, перевіримо, перевіримо. Ну і ось, да, немає її. Вона зникла просто-напросто, втекла. Втекла, так скажем, в скобочках. Поки там рухатись самі далі. До речі, сюди зараз, може, будуть кидати бочки з взривом, тому треба трошечки сховатися. Да, якраз, якраз таки кидають. Падла просто. А ми задихаємось. вісім хп. вісім хп, як я вижив? Як я вижив? п'ятнадцять. Я... Оп. Я встиг. Я встиг. Встиг на мінімалках просто. Але зараз не здохнути. Але збережусь. три хп, як, як мені жити просто?
До уваги мешканців. Ваш блок звинувачується в бездіяльності.
Хоч би хп. Є. Я встиг.
Покаранням визначено невидання п'яти порцій.
О, зараз пацани будуть падати. Ух, як, як просто підірвалось. Я здохну зараз, да? Одна хп.
Припиніть.
Да. Дурачок. Просто я дурачок.
Особа. Ви звинувачені в соціальному п'ятого рівня. Припиніть даремне кровопролиття. Приміщення.
Встиг. І... Все.
До уваги мешканців.
Все, тепер просто-напросто перебігаємо швиденько.
Ваш блок звинувачується в бездіяльності.
І от сюди.
Покаранням визначено невидання п'яти порцій.
От сюди. Ай, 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 стріляють по п'яточкам. Ах ти ж гнида.
Сюди можна, в принципі, кинути на них бочку.
Тривога. Громадським наземним захисним підрозділом. Виявлено місцеві заворушення.
Ох, як, як красиво, просто як красиво.
Зосередити, заарештувати, вгамувати.
Кожного підірвав. От гнида. Не кожного, значить. Мужики тут погибли. Як я підірвався? Значить, йдемо просто під воду. Просто під воду.
Звинувачені в антигромадянській активності першого рівня.
Просто під воду.
Захисні підрозділи, обвинувачення, зобов'язати, зупинити.
Опа, ні. Прийдеться перелізати через цю. Але добре, добре, там якраз таки вихід в самому правому боці.
Звинувачені в антигромадянській активності першого захисні підрозділи, обвинувачення, зобов'язати, зупинити, діяти.
Як в правому боці, самому цьому. Самому на краю, так скажемо.
Особа.
Цей пацан погиб недавно, якщо так подумати.
Ви звинувачені в соціальній загрозі першого рівня. Зупиніть даремні кровопролиття, отримайте вирок.
Тож ен пі сі просто так зникають сразу же, як ти їх побачиш. І підеш від поля зору. А тут нам треба якось перелізти на бік. Перелізти на бік. Кирпичики допоможуть. Цегла? Цегла, якщо не помиляюсь, да? Да, це, це цегла, мабуть. Якщо не помиляюсь, то треба десь пример, приблизно, приблизно шість або за сім штук таких. Але просто покладемо всі, всі, просто всі штуки. Так, поклали всі штуки. Зараз попробуємо перестрибнути. До речі, ось ось що стоп-кадри деякі бувають. Це, це сорян, я просто перевіряю, чи записується банально кажучи. А то був у мене один такий момент, коли я записував, записував приблизно годину, а, а у мене запись записувалась. Це так образливо було.
Тут треба якось, якось зараз втекти.
Ви звинувачені в антипатогенній активності першого рівня.
Втекти, втекти, втекти. Не попастись по пулям.
Захисні підрозділи. Код звинувачення.
Гнида, гнида, гнида.
Зобов'язати.
Ще один гнида. Там череп вивалився, ви бачили?
Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня.
Там просто-напросто череп вивалився.
Припиніть даремне кровопролиття. Отримайте вирок.
Ось тут секреточка.
Уваги мешканців. Ваш блок звинувачень.
Ось тут секреточка, я її пропустив, пропускав.
Покарання
Ще ось, я не знаю чого. Ну зараз логічно ми йдемо по каналізаціям, так то. О.
уваги мешканців.
А не попасти з цим барником. Ще й цей збоку кусає.
Виявлено незначний перелом.
Хуєсос.
Виявлено незначну рану.
Да, ми перелізли на другу сторону, тому ми взагалі не туди йдемо. З'їжте це просто. А, поїли лохи. Інколи наш Гордон Фрімен перестрибує, як занадто перестрибує, як в першому Half-Life, і там він просто біжить на всій скорості, і це для нього просто напросто, просто-напросто, так, так скажем, швидкий біг. Тут я. До речі, я якось, наверно, пропустив патрони. Точніше пушку, бо тут просто нові патрони попадаються. Іди нахер, фотоапаратчик. І що до біса? Гнила капуста. Тут, якщо не помиляюсь, скоро появляться хліборізки. Або просто кажучи, якщо ясніше було, людорізки. <laughs> Майже назва не змінилась.
Заходь, хочеш. Громадський захист нас шукає. Ми підриваємо залізницю, щоб відволікти їх.
О, привіт, братан.
Схоже, ти останній звідси.
Тебе є щось тут?
Радій, що шукають не тебе. Тому бідоласі гайки. Вони наче весь ГЗ Сіті сімнадцять скликали. Ще й заповнили усе людорізами.
Туди, кстати, можна потрапити.
Краще забиратись, доки їх тут ще нема. Бляха! Вже пізно!
Та не парся зараз. Зараз. Пораємось. Одним ломом. Цих пацанів вже немає. Все.
Ледь відбились. Дякую за допомогу.
Що, прощай?
Слухай, тут небезпечно. Бери припаси в дорогу і йди, ти сам за себе.
Прощай, прощай.
Удачі там!
<laughs> Взаємно, взаємно.
Отут якраз будуть ці сміттєборізки. З ними доволі легко вправлятися, якщо ти їх бачиш. А так вони зі спини можуть потрапити. І все, гаплика. Ще пропало. Ух, яка атмосфера пішла. На жаль, я не забрав все ж таки якусь там пукалку. Тепер просто-напросто тупо патрони просираю.
Увага всім наземним підрозділам. Зафіксовано антигромадянина в місті. Код.
Оп, на всякий випадок.
Заблокувати. Знешкодити. Стабілізувати.
Тут, до речі... А що, до речі, там ще одна секретка, так що полізли?
Особа. Ви звинувачені у порушенні законодавства.
Оп.
Антигромадянський статус підтверджено.
Опа, залізли.
Особа. Ви звинувачені у порушенні законодавства.
Ліберійська. Ух ти ж. Ух ти ж, скільки тут припасів. Ох, що ви розуміли, я просрав запись. Ну, невеличку справді. Але все ж таки.
До уваги громадян.
Через нестачу цих
Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
є байтів довбаних.
Заспокоїтись.
Блять. Так, ми повернулись. Нарешті. Блять.
Увага всім наземним.
Точніше, я повернувся. Я повернувся.
Зафіксовано антигромадянина. Код.
Дорога була складною, якщо чесно. Блять. Була складною. Тут схованка, до речі. От.
Запроваджено відмову від судового вироку.
Треба перевірити, що там є.
Смертний вирок призначається на власний розсуд.
Ух ти ж, йо, блін. А він появився раніше, ніж я думав.
Увага всім наземним службам захисту. Запроваджено відмову від судового вироку.
А закинемо бомбочку.
Смертний вирок призначається на власний розсуд. Увага всім наземним підрозділам. Зафіксовано антигромадянина в місті. Код. Стабілізувати.
О, нарешті нам видали нову зброю. Кайф. Я думав, там той пацан, а він втік.
Зафіксовано антигромадянина
Треба акуратніше грати, а то ось так от попадеш куди не треба і тебе захерачать. Ух, свіже повітря.
Особа.
Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня. Припиніть даремне кровопролиття. Отримайте.
Е, я вижив. Тут, до речі, може бути якась схованка чи щось таке. Точніше там, а тут просто трохи далі. Довбані фотоапаратчики. Я не давав згоди. Я не давав згоди фотографувати. Фотографувати. Фотографувати нашого легендарного Голдена Фрімена. Чи здохнути не цікавий. Блять, я такий косий, це капець. Мені ви снайпери позавідували. Тут якийсь дим йде. Ай, а він добре б'є. Знов ці кончені барнакли.
До уваги мешканців. Ваш блок звинувачується в бездіяльності.
Ти можеш злізти з бочок?
Покаранням визначено не
Я дебіл. Як зручно, як зручно.
Увага всім наземним підрозділам. Зафіксовано антигромадянина Код.
Це піздець просто.
Заблокувати. Стабілізувати.
Негайно зверніться до лікаря.
До уваги мешканців. Ваш блок звинувачується в бездіяльності. Покаранням визначено невидання п'яти порцій.
Опа. Фонарик закінчився. Але ладно, ладно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та стрибне. Блять.
Увага мешканців. Ваш блок звинувачується в бездіяльності.
Життєво важливі ознаки та фізичного.
Покаранням визначено невидання п'яти порцій. Особою у численних антигромадянських порушеннях. Ваше громадянство анульовано.
Я вижив, блять.
Статус злочинний.
Ці кончені гвардійці.
До уваги мешканців.
чотири хп, просто чотири хп.
Ваш блок звинувачується в бездіяльності. Покаранням визначено невидання п'яти порцій.
Опа, я встиг. Ну звідки? Та це капець.
Ой. Ну як мені пройти тут просто? Через просіку. Я забув, що в мене тут пушка. Це ужас, просто дванадцять хп. Ще ці хліборізки.
До уваги
Йобаний.
Проситься захистити. Кот. Ліквідувати. До уваги мешканців. Ваш блок звинувачується в бездіяльності. Покаранням визначено невидання дозволу.
Я вижив. Я вижив. Зараз треба акуратненько. Акурат. Вижила тварь. Все, нікого. Фу. Фух. То капець незручно було. Каналізаційна шахта. Ух ти ж, йо. Ой, ні. Я ж знаю цей рівень. Він трошечки запарний, блять. Я не там вистрілив. Треба ось тут. Як ми законали ці хліборізки просто. Дай.
Десь давно літає, а воно во. О, хпшка. Ой. Нам, напевно, придеться потім лізти сюди, на низ, а зараз поки що наверх. Бля. Ну чого я сьогодні такий косий? Ну це ужас просто. Просто не мій день. Просто не мій день. Я думаю, серія буде нудною так-то. Тому просто покладіть на фон. Я надіюсь, ви покладете на фон. От. Я буду на фоні щось там казати. В принципі, так і сьогоднішній день і роблять люди. От. Хоча, хоча, я не знаю. Ну, ці кончені калібристи. Джордан, ти реально якийсь нудусі. Візьми себе в руки. З цими шляхами так легко розібратися, а ти такий не сякий. І ще що буде, якщо ми тут полізли воду там? Хто його знає. Але нам на низ, на низ. Швиденько, просто, просто швиденько наверх, наверх, бо зараз задихнемось. Опа. І треба зламати пару цих досок. Щоб піднятися наверх, як я думаю. Да. О. Вийшли. Що ж, можливо, я цю серію буду розділяти на дві, але хто його знає, можливо, це буде велика одна серія. Щоб зразу пройти цей нудний етап. От. Ну, а потім почнеться все цікавіше. Як, як завжди, як завжди, як вони мене закинали, серйозно. На кожному кроці. І саме смішне, їх потім не буде. Їх просто-напросто не буде, вони зникнуть. Зникнуть як... Як мамонти з динозаврами.
Ні, якщо так подумати, то поки що Гордон Фрімен з себе не представляє нічого. Або це я лох. Ко- Супер неуважний сьогодні. Не уважний. А коли ми працювати? Він щодавно їх просто я ще й вбив. І зараз знову. Може просто цей. На початку такого бюджет розробників, або їм просто лінь було придумати когось нового. Залишає про себе знати. Ні, ну хоча плюс, що вони тут понавалювали патронів всяких. Секреточки. Хілок. І усього, усього такого. О, ми вибираємо вже на поверхність. Я надіюсь. Ще одна секреточка з патронами. Як я думаю, на село краще не, не наступати.
Геткраби!
О, бро!
Ха-ха, подобається?
Здорово.
Гей, це ви, Фрімен?
Здорово.
Казали, що ви йдете. Часи зараз кепські.
Східна Блек Меса викликає станцію шість. Як чути? Доктор Фрімен спускатиметься вниз по річці. Підготуйте йому човна та допоможіть усім, чим зможете. Критично важливо, щоб він дістався східної Блек Меси.
Тобі краще вже йти.
Що ж добре, і це, як я думаю, пацан просто зникне потом. Як обідно. Герої помирають першими, як то кажуть.
Ми під обстрілом!
Фа. Це просто ужас. Просто ужас. Як, до речі, пам'ятаю цей етап, тут можна просто так, так легенько пробігти. Не витрачати патрони, просто біжиш собі кайфуєш.
Радіаційного зараження.
Кайфуєш. Блять, що мене било?
Атакують!
Ми під обстрілом!
Сразу, просто сразу на виліт. Кончений хедкраб. Хоча добре, що він нас пере... перенаправив. А то хто його знає?
Хто знає, що мало трапитись. Але як мені тепер переправитись тут? Добре, швиденько, швиденько. Блять. Блять.
Виявлено високі рівні радіоактивного важливих ознак знижуються.
<laughs> Я, я вибрався. Я вибрався, кайф. Нарешті. Нарешті.
Гей, докторе Фрімен, я чекала на вас. Повітряний човен повністю заправлений. Сідайте. На відкритих ділянках громадський захист буде важко уникнути, але мчи щодуху і тоді впораєтесь. Ще вам допоможуть на станції сім, біля річки за кілька поворотів, там старий червоний амбар. Краще вже рушати.
Угу. Що ж, добре, народ, продовжимо вже в наступній серії. Вже починається цікавіша, так скажем, глава. От. Дякую за увагу. Дякую, що дивились. До побачення. Bye-bye.
Я залишаю.